Ця чиста вода є у серці моєму святиня, Колочава моя.
Львів знову збирає однодумців, професіоналів туризму, гостинності та сервісу. На арені Львів відбувся Львівський форум, подія, що об'єднала експертів, підприємців та тих, хто формує майбутнє українського туризму. Організатори кажуть, головна мета форуму не лише обговорити виклики, а й створити простір для партнерств і нових ідей.
Якщо ви представник готельної сфери, коли ви прийдете на цей форум, ви, по-перше, побачите товари та послуги, які можуть бути необхідними і актуальними для вашого готелю, там це текстиль, чи посуд, чи меблі, чи якісь рішення з автоматизації, які ви можете застосувати в своєму готелі. Так само і послухати, взяти участь в діловій програмі, тому що ви там можете почути ту інформацію, яка буде необхідна для ефективного розвитку вашого готельного, наприклад, комплексу, чи готелю, чи вашої локації. Є представники з Київщини, з міста Дніпра, з Одеси, з Чернігова, з Сум. То ми можемо сказати, що цей форум об'єднав практично представників зі всіх куточків нашої України.
Впродовж 2 днів учасники мали можливість відвідати дві спеціалізовані виставки – «ТурЕКСПО» та «Готельний і ресторанний бізнес», взяти участь у панельних дискусіях, майстер-класах і нетворкінг-сесіях.
А, добре, гаразд, звичайно.
Представники туристичних компаній, готелів, ресторанів і стартапів кажуть, головне – живе спілкування, нові контакти і натхнення рухатися далі попри всі виклики.
Ми є імпортерами посуду з майже усього світу. А в основному це в нас іде Китай, але якісний Китай. Також є дизайнерські колекції, де представлені різні форми чашечок. Є окремо позиції, які ми представляємо в кав'ярнях. Це цікаві позиції є по чашечкам. Давайте пройдемо, подивимося. Це кавові для кавових напоїв, капучино, американо, келихи. Тобто асортимент наш дуже великий, дуже широкий. Я очікую, що ми собі знайдемо партнерів, наших клієнтів, з якими ми зможемо далі працювати і також продавати їм наш товар.
Ми оперуємо найбільшим туристичним сайтом Львова Львів Тревел. Також ми оперуємо центрами туристичної інформації у Львові, проводимо і займаємося організацією міських подій. І зараз ми зіткнулися з новими викликами в зв'язку з повномасштабним вторгненням, тому що ніби туризм зник, але насправді туризм переформатувався. І ми розглядаємо вже навіть не туриста, а гостя Львова. І для цих гостей Львова, власне, ми впроваджуємо нові практики гостинності, тобто ми займаємося Впровадженням практик інклюзії, покращення середовища нашого міста, щоб воно було більш доступним для людей, які отримали поранення на війні, які мають ампутації, які пересуваються в кріслах колісних. Ми займаємося навчаннями для представників хорека, навчаннями для екскурсоводів.
Ми представляємо музей історії петриківського розпису та народних ремесел Дніпропетровської обласної ради. Ми представляємо експозицію виробів, розмальованих петриківським розписом. Тут представлені майстри петриківського розпису. Кожен працює у своєму власному стилі.
Львівський форум туризму та гостинності – це не лише про подорожі, це про людей, які створюють імідж країни, розвивають бізнес і відкривають Україну світові. І вже сьогодні тут народжуються нові маршрути, ідеї та співпраці. Яна Степанець для COMPROMAT media.